Привіт-привіт! Я вас вітаю на каналі Maksimuza. Глибока ніч. Знала я новину щойно про Каховську дамбу заміновану. Якщо я досить так скептично ставлюсь, як не дивно, до всіх прогнозів Таро, хоч вони і збуваються, і в мене, і в багатьох тарологів, то чому я точно довіряю це своїм снам? Перед тим, як була атака дронами, за тиждень чи за кілька днів мені наснилося все небо в ракетах. Ну, я так ще казала, що це літаки, і вони були трьох видів. Я знала, що це одні російські, одні українські, як ніби перехоплюють, і ще якоїсь країни. Я була дуже налякана, всім розповідала, всі казали, тато, ти просто постійно в цій темі, і тобі так наснилося. Але сталося, що сталося. Що мені наснилося сьогодні? Я навіть в Фейсбуці виклала цей сон. І я цілий день чекала, про що він. Я знала, ну, тому що от якщо ворожу я 30 років з перервами, то по одній системі, то по іншій, то сни мені завжди сняться з самого народження. Буквально з 2-3 років я бачила майбутнє. Я розумію, що ви скажете, ну не томи вже, ну що ти вже так ялозиш ту тему. Розумію вас. Значить, наснилося мені, ніби я гуляла вулицею з своєю донькою, і раптом я опинилася на місцині, як типу пологовий будинок, але він, знаєте, як кажуть, от кухня на вулиці, а це пологовий будинок на вулиці. Отак стояла, як зараз пам'ятаю, машина, да? І там медпрацівники. А далі отак стояли такі кладки, і там було дітей, новонароджених, десятки. І вони були один на одному отак, от знаєте, як валетиками спали. І вони такі були безспокійні, вони були всі обмотані, вони були всі в пелюшках, да, дуже ну, затиснені, так? Як затиснені. Знаєте, дітки не люблять бути в пелюшках, зараз навіть нова мода їх не пеленати, так туго, як це колись робили. А тут вони всі запеленені, і їх десятки, як птахів, і там, і там, і там, і там. І я як ніби знаю, що це врятовані діти, чи звідки вони, я взагалі нічого не розумію. Це був такий прямо сюр навколо отак багато дітей, десятки. Це все, що мені показали ві сні.
Це все, що показали. Був такий стан, що це ніби врятовані діти. От я так навіть запитала, звідки це. Я не розуміла, де їх всіх батьки. Діти врятовані, а де батьки? Ну і що, побігла дивитися свій прогноз. Думаю, ну невже я нічого не сказала за дамбу? Невже мені карти нічого не показали? Показали. Оце вчора, коли я з вами була в прямому ефірі, да, там випала вісімка мечей. Як правило, мені показують так окупацію. І я на це подивилась, ну добре, окупація, да, карти показують окупацію, це зрозуміло. Шукаю вам, щоб наглядно показати. Але тепер, я так розумію, все, що стосується дамби, да, це ж ми про дамбу питали. Ось як виглядала ця карта. Я не знаю, як вам повернути, в мене тут камера пляше. Бачите, мечами. Тут вода, тут місто. Да, воно навіть і виглядає як дамба. І воно зав'язано. І тепер, я розумію, заміновано. І, на жаль, що там ще випав? Диявол біля неї випав. Диявол, коли випадає, він і виглядає тут дуже страшно. Отак випали. Я вам показувала в ефірі ці карти. Я сказала, диявол мітить. Із хорошого, що там випало, не пам'ятаю, я проговорювала якісь там карти, удар там випадав якийсь, да, але що там важливо було, що був дурень. А не випала отака карта. От якби отак випало, то це, звісно, вже був капець. А там випав дурень. Дурень, він обнулює будь-яку ситуацію, де він у мене тут є. Я спеціально зараз вам покажу візуально, як воно. Да? Давайте ми зробимо цю візуалізацію, щоб обнулилася ця історія. Ну і тут, звісно, цей меседж міг бути такий, що диявол абсолютно придурок, який не усвідомлює наслідків, так? Хоча навіть, напевно, він добре усвідомлює. Ну, там говорили, що і на Крим не може вода тоді йти. І якось я так швиденько цю тему і пропустила. Да? Я сказала, ну, я надію, що ситуація обнулиться. Це те, що було на вчорашню ніч. Оце і є замінування, я так розумію. Да? Диявольська вигадка, дурна. А зараз давайте ми все-таки подивимося, Я собі дала так, що я собі сказала? Юля, якщо зараз випаде щось страшне, ти це на канал виставляти не будеш. Лякати людей. З іншого боку, можливо, я навпаки вас мушу попередити. Можливо, ви хтось встигнете виїхати, якщо що. Я зараз спочатку подивлюся по Ленорман. Вони гарно показують пошкодження, наскільки воно сильне, не сильне. Ми подивимося Ленорман, а далі ми подивимося по Таро. Давайте глянемо, чи є вихід з цієї ситуації. Як Україна буде виходити з цієї ситуації? Чи буде пошкодження, чи є підкріплення і небесних сил, не тільки земних. Ну да, диявол вже розбушувався. Бачите, він ва-банк іде. Він ва-банк іде, тому що він не має союзників. Від нього ж навіть Китай відвертається. Китай сказав швидше закінчувати війну. А там я сьогодні ціле відео слухала. Ну окей, поїхали. Так, це дерево. В принципі, дерево – це добре. Дерево – це та сила, яка росте. Це всі чакри, які працюють. Це якби захищеність. Центральна карта дерева, коса. А оце вже погано. А оце те, що можуть поранити дерево. Ну, він навіть може бути як дамба. Далі дивимось. Клевер. Клевер – це добре. Я дуже сподівалася на цю карту. Клевер, от якби він тут був клевер, це було б дуже погано. Тому що коса підсікає клевер, да, як удачу. Ну, клевер так не звучить. Конюшина – це правильно, просто по-російською звикли. Ну, клевер, він звучить ніби так більш таємничо. Конюшина. Ну, добре, нехай буде конюшина все ж таки. Бо легко, да, підсічеться. Тут все-таки ми бачимо, що таке коса, ну і що таке дерево. Не можна зробити косе, можна лише пошкодити. Пошкодити можна. На дні хлопоти, оце чорні важкі хлопоти. Але подивимося, що я витягну. Це захист. Так, я розумію. Лампа тут не знаю, як виставити. Я просто вже лягла спати, чесно, прочитала новини на ніч і підірвалася робити вам розклад. Ну, це новина, ясно, це новина. Це теж Божий захист. Ну, що таке, як не поверну? Це теж лілія – це Божий захист. Погано, коли вона випадає, господи, хоч би зараз не витягнути з гробом, то це кладовище. Ні. Хлопоти. Ну, Божий захист є. І взагалі такий земний. Це карта церкви, релігії, молитви. І це також.
Далі дивимось. Корабль. Гроб. Гроб. Кольцо. Ну, скажімо так, немає змії, це вже добре. А от гроб — це якраз і є часто стагнація і кольцо. Да? Це коли беруть реально як в полон. Ну, бачите, що так воно виглядає як дамба, да. Дорога, ну це втікають, зробили, да, можна сказати, замінували і втікли. От вони. Коли йдуть два мости, бачите, от вони. Колаборанти, ну, окупанти, дволикі люди. Що бачу зараз? Загроза висить, але найближчий час вони того не зроблять. Бо якби центральна карта десь випала, то тоді було б да. А тепер дивимося. Ну, і заякорилася ситуація на дні колоди, що вона так, ну, якор як і міна, як заякорилася, що тепер спробуй витягнути і щось вирішити. Ну, давайте дивимось. Кельтський хрест розкладаємо. Я навіть не знаю, як правильно поставити питання. Це центральна дамба чи Україна. Мається на увазі Херсонщина. Добре, дивимося ситуацію. Ну, карта ЗСУ випала. Центральна карта ЗСУ — це дуже добре. Це краще не придумаєш. Це кажуть так, що контролюють ситуацію. Розумієте? Бо я чекала, що завгодно, але не карту ЗСУ. Карта миру. І мир контролює. Оце карта, що є, а це що поперек зустрічається. Як, це говорить так, якщо погана карта, то як будуть людині, на яку ворожать, да, наприклад, ставити перегороди і заважати, да, якщо погана карта. Якщо хороша карта, то це говорить, що людині допоможе. А от і дивіться, а це світ, а це ЗСУ.
Світ допоможе нашій армії, тобто вже вони рішають, вже наші якби підняли на сполох. Основа ситуації. Ну дивіться, карти як ворожать, можна витримати. Я чому завжди так емоційно скрикую? Зрозумійте, для мене таро і оці прогнози, що в мене збуваються, це для мене якесь чудо. Я все життя живу в чуді. Я колись розповім вам всі свої чудеса, які в мене відбуваються, або буде в когось там інтерв'ю. І навіть я досі не звикла до того, що витворяють карти. Як так можна показати основу ситуації? Я вам щойно показала. Да? Замінування. От основа. Які в нас плани? Імператор, закон і порядок. А це значить, коли тримати закон, тримати, хаосу немає. Це добре. Взагалі дуже хороша вертикаль. Хороша поки вертикаль. Зараз побачимо, що буде в майбутньому. Тобто, да, президент, ЗСУ, світ, да, опікуються оцією історією замінування. Нещодавне минуле. Ну, дивіться, смерть. Нещодавне минуле. Смерть – це кардинальні зміни, якщо тут в малюнку, да, якби загроза смерті. Так, а тепер, затамувавши подих, відкриваю карти. Значить, дивіться, поранене серце в даному випадку ми по-різному можемо трактувати. Ну, по-перше, це наші страхи, сльози, жах. Да, поранене серце. Але це не башня. Була би башня, це вже все. Що далі ми бачимо? Ми бачимо евакуацію. Я думаю, що людей будуть евакуйовувати, і якщо я запитувала, що вам робити, то краще, якщо є можливість, давайте не хорохортесь. Є можливість, виїжджайте. Практично всі, хто мої клієнти з Херсону були, я бачила в них дорогу, що так чи інакше виїдуть. Багато руху. А над чим зараз активно працюють? Це наказ. І тут знов-таки питання, чи російський наказ? Я думаю, вряд чи, швидше всього світовий. І ми буквально скоро від світу почуємо якусь заяву і наказ. Чому я думаю, що це не орки? Тому що тут випала хороша карта, а значить, оце позиція інші, да? Оце позиція інші, і значить, вона вже резонує. Значить, ми вже розглядаємо це як світ. Тому що про них вже ми знаємо. Ну і далі багато руху. Тут по воді рух. Ну, в принципі, бажано евакуюватися.
Що моє діло? Вам сказати, а вам що? А ви вже собі вирішуєте. Або на Бога надійтесь. Лицарі кубків, це в мене ППО, це якісь перехвати, да? Це переговори. Активні переговори. Ясно, що це раптом, бачите, до дронів додалося ще й дамба Каховська. Я просто вірю в те, що в мене потужна енергетика, і я вірю в те, що так як я, херсонці, до вас серцем вже десь прив'язана, прикипіла, да, вже скільки ми з вами разом. Я зараз піду медитувати, буду дихати практикою своєю. От прямо зараз конкретно буду пропрацьовувати цю тему. Ну і я вас дуже прошу, будь ласочка, любі мої, давайте, заходьте. В мене на каналі є ця практика. Починаємо практикувати. Вона допомагає вирішити питання. Хочу подивитися, чим це покриється. Тривога, ну тривога, луна, тривога. Як ми вирішимо це питання? Важко буде вирішуватись. Печально буде вирішуватись. Грошей дуже багато, на це буде ресурсів кидано. Оце шантаж. Вони шантажувати будуть. Вони нас, знаєте що, вони як впіймали нас на крючок. Дві п'ятірки, да, кубка, це печаль, це коли ти реально не розумієш, що робити. Десятка жезлів – це коли наші вирішують, але дуже важко, дуже важко. Так хочеться, щоб вам гарно було, і щоб карти бачили, і не вдала для цього ця лампа. Карта мага. Двійка мечей. Дивіться, я запитала, вслух не хотіла, щоб вас налякати, чи станеться ця катастрофа? Чи станеться ця катастрофа, чи ми вирулимо на ситуації? Мені не показують зараз повне обнулення. Оця двійка мечей, вона не настільки точно передає зміст. Я вам зараз покажу на іншій колоді, як виглядає двійка мечей, коли нам говорять, ми будемо тримати це, буде протистояння. Ми якби будемо, знаєте, грубо кажучи, як тримаємо небо руками, як тримаємо танка руками.
Не показують мене карти, не хочуть лякати. Вот оця карта. Отак це виглядає. Коли є небезпека, але ми тримаємо. І не туди, і не сюди. Ця історія зараз зависає. Далі йде трійка кубків, це як свято, це як ми видихаємо. Ми робимо так фух. А я велику маю надію, що ця ситуація розв'яжеться, що вона розрулиться. Зараз я хочу на іншій колоді, не цій, не блискучій. Ну, невдало вам дивитися на цю блискучу колоду. Гляну ще, будь ласка, покажіть мені. Я не знаю, чи потрібно це робити. Ну. Давайте глянемо на дальше майбутнє. Це мені показали зараз напруження. Скільки напруження по часу буде це? Як довго? На дні колоди. Угу. Мені не сказали, скільки, коли, ну, трійка це таке, коли показують там якісь старші аркани, да, або ну, двійка кубків, розрізнені карти, да, коли немає, тут трійка, тут двійка, тут одиниця. Мені не говорять, скільки це буде тривати. У мене було такі два питання. Карти якби попередили відповідь. Я запитала, як це розрішиться. Ну, як бачите, карти світлі. Врешті-решт, це як важлива якась зустріч, весілля, зустріч. Імператриця, беремо, що, типу, як Херсонщина встоїть, да? Ну, а це ресурс життєвий, це вода, це... Але ситуація мені, от чому не говорять час? Ситуація повисить якийсь час, потім ми переможемо. Ну і тут дев'ятка пентаклів. Кажуть, що ми ситуацію цю маємо подолати. Але карти мені не відповідають на запитання, коли це закінчиться. Кажуть, що да, от як я вам сказала, да, нас підвісили на крючок.
Тепер я запитаю, як можна вийти з цієї ситуації? Ну, тобто, хеппі-енд нам показали. Давайте домовимось і візуалізуємо собі. Хеппі-енд нам показали, все буде добре. А тепер давайте ну, запитаємо ймовірну можливість, як це буде нівелюватися, ця ситуація, яким чином. Ну, світ допоможе, да, це ясно, це нам і Кельтський хрест показав. Як ми вирулимо цю ситуацію? Херсонщина моя люба. Ну, обнулиться ситуація як якось. Не показують карти як. Я так розумію, що чому карти не показують? Тому що кажуть, ну, ти розумом своїм зараз не осягнеш. І карти говорять так, вам це не ваша турбота як, вам важливо знати, що ситуація обнулиться. Обнулиться. Це як в мене перехват, Боже, якби ви бачили, да, як я боюся тягнути карту. Говорять, що можуть бути, до речі, обстріли. Що вони планують зробити, падли? Вони планують туди запустити дрони або ракети. Оце перехоплення. Частина буде перехоплена. Це в мене також завжди паж означає bye-bye, проблема, пока. На дні колоди, от що я бачу. Розрішиться ця ситуація хороша, інакше бути не може в моїй реальності. Ну і в вашій заодне, так що ми в одній реальності. Розрішиться. Просто нам нерви потріпають. Будьте готові до того, що туди будуть паляти. Пам'ятаєте, хто пам'ятає вчорашній мій розклад, що я казала? Можуть пальнути і типу промазати, пошугати. Пам'ятаєте, я казала, але обнуляться, що як по дураку, як ніби поруч пролетить чи щось таке. Вони будуть нас лякати, да. Але, ну, така ситуація, знаєте, кажуть, контрольована, що ця перетряска для чогось потрібна. Все, от тепер я йду спати. От тепер я йду дихати, медитувати і відганяти цю ситуацію. Чого і вам бажаю. Я вас міцно обіймаю. Видихайте. Давайте не панікуйте. Хто може поїхати, щоб зберегти нервову систему, їжджайте. Неважливо, не тримайтеся там за куток, все одно важливіше життя. Будь ласочка, я вас дуже прошу. Добре? Все, я з вами на зв'язочку. Добраніч, тихої, спокійної ночі. Слава Україні!